Господи, праведний. Упала. На передню ногу споткнула.
Це все в неї завжди. Ну що, Липка? Тікай, Пушок. Проходь, проходь далі. Сто сіно лежить, не бійся. Проходь. Ой, господи. Ти наче ходить розучилась. Отак. Перший день.
Треба ж так живо бігти із цепка, як одв'язала, розвертатися, що аж на переднє коліно впала.
У неї кожен рік таке.
На одне коліно впала, а на одне посковзнулася. А треба так бігом, що...
Лип. Ой, линяє, ой, а ще вітер.
Пушок, іди сюди, Пушок.
Треба було його прикрити. Тихо, тихо.
Біжи. Іди туди в двір, боїся.
Ой. Погуляй, погуляй.
Сімця поїздили.
Перший день. Ми ніколи не випускаємо взимку. У нас такий, такий льод у дворі буває. <laughs> Ось вона на сухому, да, на коліна впала.
Крапива, тут крапива.
Вона так, корови так скучають за зеленим, що воно хоч кропива, хоч що.
Треба почухати.
Тихо. А ти б так ризикнула підійти до ластівки нашої? Липку ми не боїмося. Яка вона норовлива не є, з характером така. Ну, вона не б'є нас і не хоче бити вона нас. Просто вона така, ой, летить прямо на мене.
Тихо, тихо.
От йду, а то ще розвернеться сюди бігти, а нікого нема. О, линька. А бачиш, розстелилася і як, наче хто пальцями клацнув, почала худнуть. Лактація йде, а була ж така справна.
Хоч би побрикала. Мені кожен рік було перший раз страшно випускати, бо отут, що тут ластівка робила за хатою, це просто Армагеддон був. Очі красні, вона і, і нас не взнавала. І на коліна, і де вона не була.
А ця й торік не брикала, вона отам була.
Угу.
Вона стояла, мукала і все.
Ластівка тут була, а липка ось там в проході, бо тут у нас закривається сіткою он двері отак. Щоб якщо раніше тримали птицю, прості курчата отут, а на день випускали їх щу, сюди бігать за хатою. Ой-ой-ой. Липка, ну хоч би раді такого,
Я
хоч би побрикала. Да, за місяць пішло ваги чимало. Чимало пішло, от вам і роз...
Такі, отут такі колешеньки були, так.
Да ще рік яловкою була. Так себе була розкохала. А що, доїться таке, все йде в молоко.
Що, підемо?
Скоро буде травичка, Липка. А, каже, побіжим, а не підем. <laughs> І не найдеш у чистому полі. Скоро, трава вже зійшла. У мене ніколи обіжені не були на першу траву. Ніякої череди, ніякого вигону на пастовень ніколи не чекаю. Тільки підростає і зразу. І булочка втік, не встигла й зняти.
Іди ось до сіна, іди.
Синочка випустить.
Іди, пожалуйста.
Де ви будете вдвох?
Давай, іди.
Ось один тюк був який гарний, дуже гарний, а в другому ось таке. А так, наче як глянеш на вид, і гарний збоку.
Ту, що дорізали, так та їла не перебираючи. Ну, дручки оставляла.
О,
А ця більше підстілається. Така вередлива, що. Аби м'якеньке, аби лугове, добреньке, бо це ж воно, типа болотяне, де, де вони його косили.
аби добреньке.
Ну, тепер на одну сіна купляти не будемо, у нас свого буде достатньо. І люцерка вже відходить три укоси.
Вже гарна люцерка. А сьогодні питали в присадибне скотарство корови в Фейсбуці, коли люцерку садити. Уже люди посіяли, вже є і, пос... і посходила.
Да, оце зараз уже її сіять, як у нашому краю.
М. Да. А суданку коли? Суданку сіють разом, як сіють кукурудзу, орієнтуйтесь, тоді й суданку.
Ні, ні, ні.
Ну, торік, кажуть, як суданку сіять, як уже ходиш у футболках. Торік ми посіяли у началі травня, ну, аби не дощі, її б не було, довго сходила.
Погано сходила. Угу.
Надо в кінці, ото як не є прохолодно, а в кінці квітня і вже сіять. Заморозки вже поки вона зайде не буде, а
Вона дуже чутлива до...
щоб трохи вологіша земля була і не така була жара на сонці, бо тоді у теплу землю посієш, да плюс жара, земля живо висихає, вона дуже довго сходить.
А так на одну корову хватить. І люцерка.
Як з цією коровою все благополучно, на одну корову хватить. У нас і сіна, і гарбуза, і, і всього хватить.
Ну і на овечок. <laughs> А що?
Овечок, овечок не доїть, овечок не доїть.
То всі овечки як одна гарна корова. Ну да.
То, що ми їх балуємо, поклали зелені, яке схотіли вибрали, а те перетоптали. Діду, овечки мекають, що мекають, поклади ще. А вони тоді утоптують у коліно, да навоз роблять.
А вони...
А як поклав і пішов і більше не заглядає, так їдять усе. А такі перебірчиві, що...
А ну не стрибни мені
Та ні, вона не стоїть.
у квітник.
Липушка, іди сюди, іди до мене. Іди, моя хороша, іди.
Слухай,
Іди. Іди, моя маленька, іди. Що, кропива жалиться? Оце от їжі в тебе позасихало, да?
Вже трохи перемукала.
а ви сіна не ложили її там?
Ні.
Ти піди подивися, що в неї сіна робиться.
Вона підіслалася ним.
Вона підослалась уранішнім сіном. А в тебе добрішого нема?
Є.
Ну, так добріше давай.
Ну, добрішого поки.
А цього на ніч поклади.
Я ж уранці половину добрішого дав, а тоді оцього трохи приніс, як вона оце розкинула.
Ну, вона й розкидала, бо вона не голодна. Якщо...
Як голодна б'є.
Вже кліщі почалися.
Ні, ще немає в нашої кліщів.
Ні, у корів нема. Так уже ба, із себе скидала вже кліщів, вже появились. Чиста матінка, липка. І синочок у тебе чистоти. Наш місячний бичок не хоче їсти сіна. Ніякого, ні оцього, ні хорошого. Уже їсть траву <laughs> зелену. Так гарно їсть.
Такий вітер холодний.
Ой, Липка, ти бачиш, у мене зброя в руках.
Іди ось сюди, іди, ось, на.
Ага, аби люцерка.
Будеш? Після дерті да після вареної картошки, каже, їсть сама.
Оце тут будеш провітрюватися. Погуляєш. Ні, розвертайся, ну або сіно нюхай.
Воно то кажуть, як нема гарного сіна, домашнього, жирного,
Іди погуляй, почухайся.
Так і на, безри... на безриб'ї рак риба.
Угу.
А якщо корова зна, що є добре,
Є, ну його дають там перед поганим сіном.
то це, це я вам скажу сіно, ну, лугове воно ж різне буває. Як викосиш на полі пирій, от, воно і гарне. А як десь косили, переросше, по берегах, каже, корова їж його сама.
Угу. Корова як пасеться, що все підряд гризе? Ні. Так, так і це.
Ось такі дручки, воно ж різні трави, а воно перебило е, тюкувальщиком, і воно його все змішало, де гірке, де яке.
Ну, дрова будеш їсти.
От хоч назад, хай їде сюди. От хоч дощ.
О, булочка! Булочка? То ж корова, молоко дає, а ти п'єш. <laughs> Сховався.
Сьогодні, сьогодні вранці доїла, так під корову прийшов якраз.
<laughs> А тепер боїться.
Аби корова хвостом не матлянула, якраз я дою, а він сидить у задніх ніг під корову. Добре, що корова так його не побачила, а хвостом матлянула.
А я кажу, о, я кажу, буде сіно.
Та хай буде, аби не порвала тюки. Хай, хай пограється корова. Далі пошли. Ой, ти моя хороша.
Все, як не буде дощу, будемо кожен день тепер в обіди тебе.
Ну, чого в обіди? Як завтра буде хорошо, тихо, з утра випущу, хай ходить.
Ну, аби тюків не порозривала.
Тільки вона сама не, непривична.
Угу.
Тож вони вдвох, а що сама мукала і мукала ось у сараї.
Ну, трохи наче вспокоїлась.
І ноччю ревла, а це наче трошки сьогодні вспокоїлась. Реве, ну не так часто. Тож вони вдвох, ну що те теля? Липка, лип, лип.
Нічого, фігуриста. <laughs> Така, як дремене, так не догониш. Хто пам'ятає торік відео, як Липка стартувала?
Ні.
<laughs> Коротке.
От обидві корови, оце Липка і вже покойна Ласточка, ми їх випускали у двадцятому році.
О. В очередь вони ходили.
В очередь, двадцять перший рік ще в нас була очередь. До чого спокійні були корови. Вони ні по кущах, нікуди. Корови йдуть, і вони йдуть по своїй території, по своїй стежиці, додому, додому, і домівки ніколи не минали. І як тільки в не стало очереді, стали ми самі пасти, це корів, наче хто підмінив. Кудись хотіли, туди й побігли. Одна крутнула на город, друга постояла, подивилась, подивилась, ще ту не перейняли, і ця слідом. Ну такі поробилися шкодливі.
Пасуться, пасуться тихо, спокійно, все, хвости позадирали, і куди видно, хоч у колгоспну кукурузу, хоч, хоч, хоч по полю, і хто пере...
Хоч людям у сою.
Ніхто ж не перейме. Ні молоде, ні старе.
Та куди ти її переймеш? О, щоб хорошо було, каже, вам брати сіно ввечері. Я щас трохи підворушу. Ну, збиті ловко тюки. Я отим шморгаю желізним, то дуже важко.
А де воно є, те залізне, воно на його не накромиться.
А я щас гляну. Тут такий кадр саме.
Хай почухається. Хай пограється, їй надоїло в сараї стоїть.
А я не знаю, де воно. Може, хлопці забрали?
Тихо, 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 а то розкидаєш усе. Тихо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А то на, на голову ще й колесо надіне.
Заквічалась. Отак, каже, з тим сіном тільки й робить. Нормальне сіно несіть. Ну, це липка. Вона і на полі.
Її мама така була.
І гілки, і все її. О, виліз булочка.
Покажи мене, кажи. Булочка.
Та коровка налякала тебе. Привіт. Як справи?
Два дні не приходить.
Два дні не було. Де ти був?
А сьогодні вранці, вже ще шести, шостої години не було. Чую нявка по двору, я стояла молоковоза дожидала на дорозі, на фіртоці в себе на коло забора. Чую м'явка десь уже в дворі. Коли йдуть? Йдуть і прямо до машини. Не боїться нічого, я молоко вливаю, і він до мене. Булочка? Булочка.
А вітер сьогодні. Це за хатою трохи тут затишніше.
За постройками він із півночі.
Ой. Угу. З півночі.
З півночі там. І овечки лежать у затишку, бо купа навозу і забор якраз так при, притишує трохи вітер.
Тихо там усередині хорошо. Угу.
Я ходила туди, да.
А я дивлюся, вчора вже клинки почали цвісти, он, видно. Вже такі китиці висять.
Бучика, булочка.
<laughs> Ой. Це котик, хлопчик. Дзвіночки ж ніде не дінеш.
У затисочок сховався.
Зразу видно. Ага. <laughs> Будеш лежати тут? Ай, красень.
Булочка.
Ну що, Липка?
Зелено.
Ага. Гуляй.
Казала твоя господинька маленька. Мочоки, мочоки, дай мочоки. Так оце ти до нас ходиш пить мочоку.
А то, що вже під оком чорне. <laughs> Де вже? У матері її так гарно рожки були, так як оце один уверх. І в цій були рівні.
Якби менше стрибала у станку, до, до головою у об жолоб билася, що повивертала їх.
<laughs> А якби телям менше стрибала.
Кудись хотіла. Да, Липа? Що, будеш гулять чи підемо у сарай? А він тобі, каже, пропаде пропадом той сарай. Чи він не надоїв за півгоду, каже. Паша, а ключка де, що сіно скупти? А, бо корова там до сіна підходить, так боюся, щоб не.
А, забрали вони. Кропива добра.
Он хазяєчка твоя поїхала автобусом із школи. Катається ж на хутор і вертається обратно.
А,
Як дядьо, як свій дядьо за рулем, так їде туди.
а висаджує на.
І...
А я ж чую, наче не ставав автобус.
А їде тоді назад, висаджує вдома. Це вчора мама їй казала.
Катається.
Поїхала далі.
Все. Привикай сама гулять.
Да хочу ти лізла мені аж на...
Не хочу такі.
На. Пий.
Здрасте.
<laughs> Знімає скрита камера. <laughs> Ну, чого тобі не гуляється? Ну, випустили на вулицю, ну і гуляй. Ні, в сарай. Ну, я ж коло тебе цілий день сидіти не буду. Іди. Ну і провітрися ж. Ні, треба тільки сидіти.